Всім привіт! 24 січня сіяла лобелію Сапфір. Це амбельна лобелія насіннева. Сіяла в торф Класман, щоб бур'яну менше було. Не свіже насіння, оця коробочка за 22 рік насіння. Думала, не дуже зійде, насипала. Але зараз буду пучками пересаджувати в касету. Я щороку так роблю. Можна відразу в касету посіяти, але це ж стільки місця займає ось коробочка, місяць майже. Одну коробочку я вже розсадила, бо вона упала, ну і розсипалася. Так я її підсадила ось до катарантуса. Вони один одному ще довго не заважатимуть. Те помаленьку росте, а те ще медленніше. 28 січня сіяла махрову петунію Бургунді і Блу. Вже пройшло більше 2 тижнів. Думаю, хто хотів, той зійшов. Навіть он по справжньому листочку вже є. А оці пусті комірки також підсажу лобелію. Місце зекономиться. Я таким методом уже 3 роки. В тому році тільки я живцювала, не було в мене насінневої, а була вегетативна. Думала, що вона краще, тому що раніше розквітає. Здається, це перевага. Для продаж краще. Але у квітнику краще оця. Вербена сильніша вегетативна, тому я вирощую вегетативні вербени. Лобелію сію так рано, бо вона довго не хоче квітнуть. Зараз я її в касету розсаджую, десь через місяць в півлітрові стакани буду висаджувати, це вже в теплиці буде. Обов'язково стригтиму. І, мабуть, оцим я відтягую цвітіння. Якщо не стригти, вона випускає таку гілочку, розквітає, але кущ не пухкий, треба її підстригати. Багато хто вже знає ці квіти і купує ще до цвітіння. А так вони приблизно десь в кінці травня будуть розквітати. А потім квітнику прикрашатимуть до морозів. Чомусь у мене вегетативна так не захотіла рости. І насінневої я пробувала декілька сортів лобелії, брала білу, рожеву, якусь голубу, то оця Сапфір, сама такі більші кущі і квітне найкраще. Заодно й петунію підсипаю торфом, бо деякі потяглися. При пересадці поливаю добривом Грогрін 1 грам на 1 літр води. Мені треба приблизно 2 грами на 2-літрову бутилку, підписую. Оце в мене 16, 69, 16. Бо буває ще і 3 двадцятки у мене є розчин. Я поливаю кущики, щоб швидше живці росли. Внизу діхондра так само я розсадила з коробочки в касету, з касети буду в стакани пізніше висаджувати. Діхондру, мабуть, я не прищипувала.
Зверху ось на поличках розсадила касети, ті, що вже прижилися петунії. Звільняю касети, знов беру живець, тому що ж маточні рослини можна вже й викидати буде, як зберу усі живці. Ці вже ось скоро треба пересаджувати. Щоб зекономити місце, пересаджую в 50-грамові стаканчики. І взяла відразу посадила в свою землю. У нас саморобна земля. Бачу, що не хочуть рости. Так я пересаджувала ось у класман. Виходить, для квітів, для оцих ніжних, треба купувати землю. Як буду займатися, на той рік заранче куплю. В цьому році якось уже на класмані сезон відбудемо. Можна дешевшу якусь землю купувати. А можливо, воно не хотіло рости, що не вистачало світла. Я бачу, тягнеться, коріння немає. І ще я зробила таку помилку, пересадила з касети. В касеті вже вони трішки підтяглися, вербени і петунії. І я взяла живець. Не можна такого робити. Я знала, що не можна. Думаю, вистачить і нижніх листочків. Там, де не підстрижене, те пішло рости. А те, що я підстригла, треба... Коріння росте за рахунок листя. Якщо ми заберемо живець відразу, як пересадили, ну, хочеться так зробити, щоб збільшити кількість рослин, а воно не хоче тоді коріння рости. Добавила освітлення зверху. Зверху, думала, стоятиме за рахунок вікна. Мало сонця. Тепер пересаджую і не стрижу. А здавалося, що можна такі два гарні живці взяти. Чекаю коріння. Бо на цих мало намоточних. Треба, щоб живець такий був, хоч дві пари листочків. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Пройшло майже 3 дні. Лобелія прижилася, бо я як подивилася, як я поливаю з бутилки. Я все так поливаю, я не боюся, що воно загине. Нормально, он поприживалися всі. Ці живці вкорінюються, 4 лютого ставила, а ті, що 31-го вкорінювала ще трішки раніше 30-го, он вербена, відкрила, вже вони в мене так стоять. Мабуть, буду аж вже в теплиці розсаджувати.